Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо таку мавпочку. Спочатку вище серединки аркушу ми намалюємо коло, це буде голова. І намалюємо мордашку мавпочці. На верхній частині кола знаходимо серединку, ведемо умовну лінію вниз, ставимо крапочку і від неї починаємо малювати, наче сердечко. Ось так. І далі ось таким чином ці два кінця об'єднуємо, повторюючи контури кола. Намалюємо круглі оченята. Тепер в кожному колі малюємо два кружечки, більшенький і знизу меншенький. А ось цей основний розмалюємо чорним. І так само робимо у другому оці. Маленьким овалом намалюємо носик і ротик двома дужками, і знизу язичок. Далі таким напівколом малюємо вушко, тепер внутрішня частинка вушка, і з іншої сторони на тому ж рівні друге вушко. Далі буде тулуб. Помічаємо місця, де він буде починатись, і малюємо такий напівовал. І в цьому напівовалі малюємо менший, позначимо таким чином животик. Далі лапки, вони будуть підняті, ось так дві лінії, об'єднуємо їх і малюємо пальчики. З іншої сторони намалюємо так само, або якщо ви хочете, можете цю лапку опустити вниз. І по такому ж принципу малюємо задні лапки. Їх малюємо не прямо, а теж лінії вигнуті. І тепер стопа. І так само другу лапку, дві лінії, об'єднуємо їх і малюємо стопу. І далі намалюємо закручений хвостик. Звідси починаємо малювати ось так. І ось так додаємо хвостику товщини.
Мавпочку намалювали, тепер будемо її розмальовувати. Нам знадобиться всього три кольори. Спочатку я візьму бежевий, ним зроблю внутрішню частину вушок. Тепер пальчики на лапках, а потім животик і мордашка. З цим кольором закінчили і коричневим розмалюємо усю мавпочку. Вчимось розмальовувати охайно, щоб не вийти за чорні контури. Мавпочку розмалювали, тепер язичок зробимо рожевим. І наша мавпочка готова! Підписуйтесь на мій канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. І дякую, що малювали зі мною!